Хочу показати підключення N і P подібного польового транзистора на зразку I R F сорок дев'ять нуль п'ять і N C E вісімдесят два дев'яносто. Можна брати інші параметри, я написав I F R N тридцять п'ять нуль п'ять. Це буде підтягувати у нас N-канальний негатив, мінус. А P-канальний це плюс, у нас буде I F R N сорок дев'ять нуль п'ять. Тобто підтягує плюс і два мінуси. Ось схема підключення є. Можете поставити в інтернеті знайти. Тут я використав трохи інакші опори. Ось як це можна розпаяти на простому транзисторі. Затвор, сток і сток. Тут резистор, де у нас йде десять Ом, ставимо один кілоом. А де два кілоома, ставимо десять кілоом. І все воно запрацює на дванадцять двадцять чотири вольта. І ось тут ми маємо резистор на затворі один кілоомний, між затвором і стоком маємо десять кілоомний. Вони ось тако сховані у мене. Один, особливо цей, схований в термоусадку. Так само тут термоусадку. Бачимо підведений плюс і два мінуси. З них один йде на нагрузку середній дріт на стоці, а на затворі йде кнопка і схований резистор. Сюди йде кнопка, сюди йде нагрузка на середню, сюди йде плюс. Це якщо у нас йде канальний, P-канальний, ось I F R сорок дев'ять нуль п'ять. Ось ця схема. Якщо у нас N-канальний, то навпаки підключається. Тут ми бачимо, у нас буде підключатися тут мінус і два плюса, один на лампочку, другий на е, виключатель. І тут іде далі резистор. А тут навпаки, ми бачимо, справа у нас буде плюс і два мінуси. А тут у нас, це у нас P-канальне плюс підтягує, бо два мінуса, а це на N-канальне підтягує мінус і два плюса. Схема ось така. Все працює, я підключив. Блок живлення світиться і все нормально працює.
Щоб не нагружати, припустимо, кнопку. Кнопку ми можемо поставити взагалі одну амперну. А транзистори у нас, от ми бачимо з параметрами. От I R F сорок дев'ять нуль п'ять, п'ятдесят п'ять вольт, сімдесят чотири ампери. Ну і може до п'ятдесяти брати, бо воно китайське. А цей вісімдесят дев'ять, вісімдесят два сорок дев'ять, який є тут, є на схемі, то ми можемо брати там на двадцять ампер, п'ятдесят вольт і тому подібне. Там ви можете подивитися даташиту в інтернеті. Тобто тут має бути замість десять Ом один кілоом, а замість двох має бути десять кілоом.